Сьогодні зробимо легку, просту йогу перед сном, щоб дозволити тілу перезавантажитися, переключитися. Це дозволить нам розслабитися і спокійно, гарно заснути. Починаємо, сідаємо зручно, налаштовуємося на практику, відчуваємо опору, трошки заземляємося, притискаємо таз до підлоги, маківкою легко відтягуємося вверх, плечі, лопатки опускаємо вниз, долоні відкриваємо, можемо прикрити повіки, робимо спокійний вдих, повільний довгий видих. Відкриваємо очі, випрямляємо ноги, сідаємо зручно, знову відчуваємо опору, підштовхуємо п'ятки вперед, тазом відштовхуємося, маківкою витягуємося, тянемося руками вперед, спиною пробуємо потягнутися назад, стопами тянемося в підлогу, плечі відпускаємо, головою тянемося до живота, опускаємо долоні, виводимо долоні за таз, стопи тянемо на себе, коліна підзгинаємо, тазом відштовхуємося і грудною кліткою витягуємося вверх. Плечі відпускаємо, грудним тянемося, спокійний вдих, повільний довгий видих, голову не закидаємо, маківкою тянемося ще вверх і вертаємося в нейтральне положення. Підтягуємо ліву ногу до себе і опускаємо коліно в сторону. Пробуємо підштовхнути коліно трошки вниз, права стопа на себе і довертаємо корпус вправо. Маківкою витягнулись наверх. Вертаємося вліво, підтягуємо ліву ногу до себе, притискаємо до живота, плечі опускаємо вниз, тазом відштовхуємося, маківкою тягнемося вверх і м'яко довертаємо голову ще назад. Тут лишаємося в приємній м'якій скрутці, плечі вниз, пробуємо ще повернути голову, намагаємося розтягувати дихання, дихання спокійне, вільне. Вертаємося в центр, вирівнюємо корпус і м'яко опускаємо коліно вниз. Руки лишаємо перед собою, праву ногу трошки підзгинаємо і пробуємо провернути таз вперед і низом живота потягнутися до правої ноги. Руки опускаємо вниз, головою тягнемося вниз, лопатки опускаємо назад. Якщо можемо, можемо ногу довипрямити.
Саме головне зараз нам тут розслабитися, розслабити спину, розслабити плечі, розслабити голову. Відчуваємо своє дихання. Знову максимально пробуємо в кожен вдих розтягнути, розтягнути видих. М'яко, акуратно піднімаємося наверх, відходимо трошки долонями назад, допомагаємо собі м'яко, акуратно викласти спину на килимок, лягаємо і припіднімаємо коліно ліве наверх. Підтягуємо ногу до себе і пробуємо притиснути стегно до живота. Стопи тянемо від себе, плечі, лопатки відчуваємо, шия витягнута, маківкою пробуємо потягнутися назад і контролюємо своє дихання. Ще спокійний вдих, повільний довгий видих. Відпускаємо ногу, ногу випрямляємо, руками йдемо вперед, знов піднімаємося, сідаємо, вирівнюємо таз, стопи на себе, маківкою витягуємося вверх, підтягуємо праву ногу до себе. Притискаємо ногу, опускаємо коліно вниз, правою рукою пробуємо злегка відштовхнутися від коліна і ще довернутися трошки вліво. Вертаємося вправо, ногу притискаємо до себе, плечі, лопатки опускаємо вниз, праву руку виводимо назад, маківкою тянемося вверх, ногу ще до себе, пробуємо живіт трошки перетягнути за стегно. Погляд скеровуємо назад, підборіддя ведемо за плече, тут спокійний вдих, повільний довгий видих. Вирівнюємо корпус, вертаємося в центр і праве коліно м'яко опускаємо вниз. Ліву ногу можемо трошки підзігнути. Ведемо таз вперед, животом тянемося до ноги, руки опускаємо вздовж ноги, головою йдемо вниз. Тут можемо м'яко довипрямити ногу і головою ще потягнутися вниз до ноги. Тіло розслаблене, спина розслаблена.
Пробуємо дорозслабити ще голову, відпустити все. Контролюємо дихання, дихання розтягуємо. Кожний вдих, кожний видих. Піднімаємося наверх, допомагаємо руками собі припіднятися, відводимо руки назад, притримуємо корпус і м'яко, акуратно опускаємо спину на килимок, припіднімаємо праву ногу, коліно вверх і підтягуємо ногу до себе. Коліно притискаємо стегно до живота, стопи витягуємо і пробуємо відчути всю спину. Відчуваємо таз, середина спини, ділянка між лопатками, маківкою витягуємося назад, шия витягнута. Ще пробуємо підібрати трошки ногу до себе, притиснути ногу. І відпускаємо ногу, випрямляємо, виводимо руки за голову. І тут пробуємо потягнутися, витягнутися вздовж килимка. Витягуємося пальцями ніг, тянемося вперед, пальцями рук тянемося назад. І знову притискаємо обидві ноги до живота, плечі, лопатки притискаємо до підлоги, притискаємо таз і відчуваємо всю спину на килимку. Підборіддя трошки до себе, шия витягнута, ноги розслаблені, корпус розслаблений. Відчуваємо тільки руки, руки притримують ноги, дихання спокійне, вільне. Ще тут робимо вдих, ще повільний довгий видих. Відпускаємо ноги, стопи ставимо біля таза, руки виводимо в сторони. Підставляємо трошки таз вправо і м'яко, акуратно коліна опускаємо вліво, голову розвертаємо вправо. Тут максимально знову пробуємо розслабитися. Відчуваємо м'яке, приємне скручування. Воно додає нам розслаблення. Контролюємо дихання. Дихання спокійне, розтягуємо вдих.
Розтягуємо видих. Піднімаємо коліна, стопи лишаємо на килимку, вертаємо таз, таз по центру. І тепер злегка відставляємо таз вліво і опускаємо коліна вправо, голову довертаємо вліво. Тут м'яко, приємно скручуємося, максимально пробуємо розслабити ноги, розслабити спину, руки розслаблені, спокійний вдих, повільний довгий видих. Вертаємося в центр, коліна припіднімаємо, вертаємо таз в нейтральне положення, випрямляємо ноги, руки вздовж корпусу, долоні відкриваємо в стелю, залишаємося в шавасані, максимально дорозслабляємо ноги, дорозслабляємо руки, дорозслабляємо весь корпус, дорозслабляємо голову, відчуваємо все тіло розслаблене, дихання відпускаємо. І тут залишаємося на декілька хвилин, відкриваємо очі, м'яко, акуратно підтягуємо ноги до себе, через зручний бік піднімаємося, встаємо і вертаємося в початкове положення, збираємо зручно ноги, долоні відкриті на коліна і відчуваємо свій внутрішній стан, стан спокою, комфорту, затишку, спокійний вдих, повільний довгий видих. Ми завершили нашу практику. Дякую всім за спільну практику. Бажаю всім хорошого вечора і бадьорого завтра ранку. Підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, якщо сподобалася практика, щоб не пропустити наступне заняття. Дякую всім і до зустрічі!